Тому, коли я йшла через там скільки, п'ять років, мені здається, з банківської сфери, у мене зарплата була там щось, не знаю, скільки там в доларах, який там був курс, боже, я вже не пам'ятаю. Ну, щось було дуже смішне, типу, ну, триста доларів, щось триста-чотириста.
Мабуть, до, доларів п'ять був, мабуть.
Ну, не настільки я стара. <laughs> Ну, вісім, напевно.
Зараз люди, яким по двадцять, такі, знаєш, зрозуміли, не зрозуміли.
Да. Ну, щось таке, типу, триста-чотириста доларів, мені здається, щось таке це було.
Угу.
І це я вже, типу, там п'ять років пропрацювала а, в сфері. От, і тоді це була, це було розуміння того, що мені не цікаво ти, тим, чим я займаюся, я не бачу перспективи, я не бачу розвитку, в мене був дуже сильний такий спротив всередині до цього всього. І тоді мене мій чоловік вже майбутній, да, запитав, а що ти хочеш? І я була просто в шоці від цього запитання. І я така, я не знаю, я ніколи, мені ніх, ніколи ніхто не ставив таке питання, але найстрашніше, я сама собі ніколи не ставила таке питання. А чого я хочу?
Подкаст «Заплати собі сама».